Вітаю вас на каналі Домашні рецепти просто і смачно.
Сьогодні я поділюсь з вами рецептом смачної домашньої згущенки, яка за смаком нагадує ту саму іриску. Приготування такої згущенки – це чудовий спосіб не тільки насолодитись домашнім десертом, а й порадувати рідних смачними ласощами. Для приготування нам знадобляться наступні інгредієнти: 300 г сухого молока, кілограм цукру та літру домашнього молока. Змішуємо сухе молоко та цукор, потім заливаємо літрою домашнього молока, ставимо на маленький вогонь і постійно помішуємо. Не потрібно доводити до кипіння, просто розчиняємо всі елементи до однорідної консистенції. Коли наша суміш готова, заливаємо її в півлітрові баночки. До речі, з цієї кількості інгредієнтів вийде 4 баночки. Закатуємо кришками та ставимо в автоклав. Готуємо 25 хвилин при температурі 110 градусів. Але, звичайно, зважайте на інструкцію до свого автоклаву. Готову згущенку можна використовувати в багатьох десертах. Додавайте її до тортів, млинців, пирогів або просто смакуйте з чаєм. Це чудове доповнення до вашого меню. Смачного вам! Сподіваюсь, ви також спробуєте приготувати цю смачну згущенку вдома.